Із першого березня стартуватиме весняний призив до лав української армії. Проте у військових комісаріатах є велика проблема – недостатнє фінансування оповіщення призовників.
Головна проблема – це повна відсутність фінансування та оповіщення іменно призивників, які проживають в відомчих приватних будинках та е, спілках багатоповерхових будинків.
За інформацією Житомирського військкомату, на сьогодні на обліку перебуває десять тисяч сімсот п'ятдесят чотири призовника. Виклику на призовну комісію підлягають шість тисяч сто дев'ять осіб.
Повістки вже роздані через жилищно-комунальне підприємство дві тисячі шістсот шістдесят три і поки що залишаються неоповіщеними відомчі будинки, приватні будинки і спілки багатоповерхових будинків. От, всього більше двох тисяч повісток.
Також великою проблемою для нашої країни є ігнорування призову. За минулий дві тисячі чотирнадцятий рік чотири тисячі сто дев'ять осіб не з'явились до військкомату. Марина Вишинська, Євгеній Саулов, телеканал С К один.